Вітаю! До вашої уваги сьогодні буде карта глибин, яка у вас буде завжди в смартфоні, в кишені з собою. І коли ви виїдете на риболовлю, ви будете мати з собою карту глибин, яка з вами буде в онлайні. Я вам це сьогодні продемонструю, яка буде допомагати вам рибалити. Отже, відкриваємо додаток Сусанин, де у нас вже завантажені слоя глибин. І зараз я вам покажу. Червоний кружечок – це я. Якщо я почну рухатись, це буде у нас стрілочка, яка буде показувати напрямок. Річка Десна. І коли от ми карту глибин збільшуємо, ми одразу бачимо, який тут у нас йде рельєф дна, які глибини, можемо ще збільшити, зменшити. Це дуже зручно для того, щоб порибалити. От. Є тут і мої точки, де я рибалив до цього. Значить, зараз я вам дуже коротко покажу для прикладу, що собою вона представляє і які унікальні функції в неї є. Наприклад, от ми хочемо порибалити, і ми вибираємо локацію, ставимо крапку, зберегти точку. У нас з'являється отака от точечка. Зберегли ми, так? Що ми робимо далі? Зменшуємо або збільшуємо карту так, щоб нам було дуже зручно за нею спостерігати. Після цього ми натискаємо на нашу точку. Ще раз натискаємо. І навігація до точки. Вибираємо.
Двигайтесь к точке.
І нам одразу карта прорисовує і показує, куди нам потрібно йти і яка відстань. Беремо наші сані, пішню і починаємо йти до точки. Так, рухаюсь ліворуч. Карта показує, що я йду не туди. Значить, зараз будемо пробувати о, правіше. І ми бачимо, що нас веде карта до точки. До нашої точки. Це дуже зручно. Все, йдемо на нашу точку. Виставивши ось так нашу точку, ми завжди знаємо її Відстань до точки.
Восемьдесят семь метров, двигайтесь прямо.
Це дуже зручно. От, наприклад, ви приїхали на річку і ви десь стали на береговій лінії. Ви не знаєте, яка акваторія, де які глибини, вам потрібно маркеритися. Ви виставляєте точку, так як я показав в карті. Вам одразу показує дальність закиду. Ви закидуєте свій фідер чи карповик і маркируєтесь в цьому місці, перевіряєте. Ви попали в правильне місце, закліпсувались і ловите рибку. На дуже великих просторах така карта буде просто незамінною річчю кожному рибаку. В даному випадку, от я вам показав, як рухатися і знайти точку. Зараз ми закриємо нашу карту. Так, окей, закриваємо нашу точку, натискаємо і видаляємо. В меню в даному тут дуже зручно, ви завжди зможете зберегти точки, писати треки, а треки — це дуже важливо. Пішли ви в ліс по гриби, не знаєте територію де, нажали клавішу, червоненьку клавішу, клавішу «Писати трек», і у вас карта буде писати трек ось такою полосою. Як будете ходити, так він і буде записувати. А потім ви по цьому треку зможете вернутися за допомогою онлайн режиму. Що ще хотів показати. Карти ці дуже великі, є різні водойми, не тільки України. Зараз хочу вам показати прорисовку Дніпра. Зараз зменшу і спробую вам показати цю красоту. Як воно красиво відображає. Є карти взагалі кольорові. Так, зараз я вже заплутався. Не з тої сторони дивлюсь на Дніпро. Ми знаходимось тут. Ось до, наприклад. Зараз вам покажу, є карти і ось такої якості. Зверніть увагу, яка класна прорисовка рельєфа дна. І тут можна теж ходити, гулять, виставляти точечки, зберегти точку і рухатися до цієї точки. Для рибалок по зимовому от, це просто незамінна річ. Кому цікаво такі слоя, які накладаються у стандартний додаток Сусаніна, я в описі під цим відео, друзі, я вам покажу, де ви можете це все знайти.
Ну а я буду рухатися до точки. Збільшую карту до потрібних мені розмірів і починаю рухатися на точку. Все. Виставляємо онлайн, збільшуємо. І я в реальному часі бачу, по яких глибинах я йду. Да, до речі, так швидко почав іти. Треба зрозуміти, який тут лід. Ого! Ого! Більше десяти сантиметрів. Все. Можемо сміло рухатись. І ось так карта в онлайні. Зараз вам отак переверну, щоб було зручніше дивитися. Вона показує, як ми йдемо, по яких глибинах. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Заходьте, дивіться, телефонуйте, а я погнав рибалити.